Дужі народ, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру від клітини до сингулярності, так. Все ж таки, мабуть, зроблю скид одненький, що ми зараз звідси, можливо. Я просто в попередній серії не догледів. Опа. Сюди бали. Ще одненький. Коротше, не догледів, що тут ось оце доступне оновлення. Асимілятор сидерита. Збільшує швидкість за межами. Або нанобота, є без поняття кого з цих. Кого з них взяти. І то добре, і то добре. Ну давайте подивимося за межами, що там за швидкість яка. Так, 5,83. Добре. Йдемо, робимо скид. Хоба. Чи х2 більше як х2. Тобто буде 70 мільйонів. Ну, добре. Перезавантаження тоді. Двигун реальності. Поки то буде оновлення. Асимілятор сидерита. Збільшення швидкості x10 за кожний завершений епізод за межами. Ага, і це все. Тобто це теж останнє. Ясненько. Тут не останнє. То ще наноботик є. Добре. Почати моделювання. Готовий, так готовий. Ну так, уже 50 мільйонів в секунду, це файно. Так, тут є. Ну, гляньмо за межами. А потім то все за кадрами відновлю. Було 5,83, стало 5,84. Та, це, звісно, дуже-дуже сумно. Окей. Дідько, я не записував. Трясця.
Ну, буває. Коротше, потужніше оце, потужність додає багато, що медузи, що ми це я це розповідав. Ось бачите, 42 Q великі. Навіть відмінно від котоподібних, вони лише 3 додають. Типу, оце медузи прям бустануло їх, оцей кальмар гігантський артефакт, який ми брали. Допоміг їм. Ось все. Медуза 1Е плюс, тут це і це, і воно ж таке жук-жук-жук-жук. І бац. Так що капібара теж може в цей список входити, що прям бустане-бустане. Плюс одна еволюційна ознака. То дивіться, скільки ми приймаємо, вже 91 трильйон. Можна нанобота ще одного взяти. Але тут 91 трильйон, це ж скоро 100 трильйонів поселення кварків, ще одне це. Ще одне подвоєння буде, тому ми не чіпаю поки що. Але не факт, що тут щось буде цікаве. Дуже мало дають. Ми застрягли. Потрібен якийсь потужний геодез, і прям надасть мені всяких бустів файних. От типу цього. Поведінка стада. Оп. А, того замало вже. Ну окей. Буду знати. Ну давайте їх. Вже 200 штук не буде досягнень. Сюди то досягнення. Найкращий вид. Для того, щоб літати, тваринам потрібен більший мозок із передовими областями обробки зображень. Археоптерикс, як і сучасні птахи, мав набагато більший мозок, ніж його сучасники-динозаври. От так-то. Мозковитий був. Все, вперлися, окей. Ну, таке. Так, що там за межами цікаво? Може, ситуація буде покраще. О, он декіліон заробив. Не так вже й багато, але окей. Ну, часу пройшло так-то багатенько, але толком нічого і не зробив. Ну, можу ще щось це.
Первинному там артефактик узяти. Артефактик, артефактик, експедиція Магелана. Потім Voyager і вже за Дарвініум все. Ну, досить багато прибрали. І потім можна копичити на ці якісь нові. Окей. Експедиція Магелана. Думайте масштабно, а купуйте місцевих, додавши експедицію Магелана, щоб збільшити виробництво в епоху досліджень. Розблокувати. Добре. Де ти? Угу, тут. Експедиція Магелана. Фердинанд Магелан, португальський дворянин, і всі, крім 18 чоловіків із його 270 членів екіпажу, помирають у дорозі, але один корабель із п'яти під командуванням баскського мореплавця повертається до Іспанії в 1521 році, таким чином завершивши першу кругосвітню подорож. Ту-ту-ту. Трофей розблоковано. Експедиція Магелана. Ей. Ну, дивлюся, він щось там таки прискорив. Так, квінтильйони. О, декільйони, та епоха досліджень. Прям потужніша стала помітно. О, залізний вік ще майпотужніший. Один цей додає. То файно. А я все думав, що нічого не дає, нічого не дає. Як виявилось, багато чого додає. Ну, не дарма ці трофеї брав. Така купа трофеїв, та певне, що щось там має дати. Так, Voyager. Виплати для всіх об'єктів хмари Оорта, включаючи золотий диск Voyager. Ну, це взагалі таке десь там. Десь там. Ну, де поки я це настараю, то все зійдеться. Ну, не кисло зібрали. Ну, головне, що тут 140 трильйонів є на два ребути. На крейдяну перлину. Модель форпост.
Ага, це під час дослідження. Угу. Так, щось це зібрали. Опа, нове відкриття. Червоні толіни. Збільшити маки-маки. Добре. Червоні толіни, як і Плутон, Макі-Макі виглядає червонуватим у видимому спектрі. Це пояснюється тим, що його поверхня вкрита толінами, органічними молекулами, які утворюються, коли ультрафіолетові та космічні промені опромінюють сполуки, що містять вуглець. Така то штука. Пішли в обхід завдання виконувати. О, ще одне відкриття. Гігантське зіткнення. Більше те Гаумела. Гігантське зіткнення. Дивна форма Гаумела та крижані кристали, що вкривають його поверхню, змушують астрономів вважати, що він утворився в результаті зіткнення двох гігантських небесних тіл. Може бути. Ну, давайте зробимо скетч ще. Не знаю, коли воно вийде, але можу покращити крейдяний, а можу посилення кварків. Швидкість моделювання 100% ефективніше, тобто х2. Ну, най буде. У, один квадрильйон. На наноботів не вистачило. Ну окей. Та й таке воно, пожати моделювання. Так, ну що тут, зібрати це? Ага, ще. Скоро акулу можна буде забрати. Останню акулу. Ніфіга собі.
Ну, тут нічого цікавого. 89 трильйонів можна нанобота купити або не купляти. Логічно, логічно. Ось оновлення не чути і не видко. Там стільки демок таке понаобіцювало, а підсумку обхезались. Ну окей. Може не... Ні, але може і так. Добре. Що тут у нас? Тут таки залишилося 91%. Дивно. Тут 72, тут 21. Мабуть, зроблю ще один скид. Швидкість моделювання не сильно збільшиться, але ще один нанобот буде. Ще один буде наноботик. Нанобот. А наступний один квадрильйон. Який це квадрильйон? Але тут ще і можна це. Тепер можна і почати моделювання. Коротше, це байдуже потім собі. Пішли в мезозойську. Потім про це. Тут зараз завдання точно буде нові. Я так подивився і думав, що ще цей, ще декілька днів, ще один динозавр залишився і все. Просто там по досягненнях. Фіга. Фіга, все дороге. Там. Ну окей. Ну окей. Ось мозазавр, аргентозавр, а ось по досягненнях, типу, оце Еораптор, мозазавр, типу аргентозавр і оце один ще лишився. І все. Тепер пішли за межі, може щось тут хоч є. Хоча б тут щось. Ріду ту відкрити. Зробити її фотографію. Непогано вже. Підвищення Гаумеа.
Але після цього всього. Сузір'я. Опа, нове відкриття. Скеля Койпера. Прикольно. Скеля Койпера. На зовнішньому краю поясу Койпера щільність великих об'єктів раптово різко падає. Вчені припускають, що це може бути пов'язано з гравітацією ще не відкритої планети розміром із Землю чи Марс. Не кисло. Прикольно. Геліосфера, щоб воно не було. Але ще трохи буде геліосфера якась. Добре, що? Зібрати, зібрати. Ну, скоріше за все там. Вже чекатиму оновлення. Чи подивлюся дещо. Щоб точно сказати, о, гриби серед нас. Так, тут, надіюся, вже, ну, одне завдання. Аби як-то впораємося. Уже виконав. Так, лише на два завдання. Добре, запускаємо метеорит. 47 ранг. Тут нічого корисного. Можливо, останній динозавр відкриється, але це не точно. Ні, не відкриється ще. Просто в аргентозавра. Аргентинозавра. Щось. Ага, вже наступна, 48 буде цей. Добре. Гігантські хребці. Аргентинозаври відомі здебільшого зі скам'янілостей їхніх характерних хребців. Ці кістки були масивними і вони мали бути величезними та товстими, щоб витримувати вражаючі розміри та вагу цього гігантського динозавра. Та й таке воно. Ну, пішли тоді за межі. Може, тут хоч щось файне дістанеться. Ще є. Тредикеліони всякі.
Так, купити ран, підвищення. Еріда сюди. Одне лише. Іо. 33 декільйонів. І, ну таке воно все. Добре, маки-маки. Умео. Пояс Койпера. Досягнення зараз буде. Поки воно буде. Є. Ім'я таке ж. Хоча пояс Койпера названо на честь астронома Джерарда Койпера, він не виявив і не передбачив його існування, але він був одним із видатних астрономів свого часу та важливою фігурою в зародженні сучасної науки про планети. Просто назвали, аби назвалося в честь нього. Ось і все. Опа, Нептун сюди. Мабуть, теж досягнення. Церера. Так, є. Справжній криголам. Гравітаційне тяжіння Нептуна більше схоже на земне, ніж на будь-якій іншій планеті Сонячної системи, але твердого ґрунту немає. Якби ви спробували стояти на Нептуні, ви б провалилися крізь шари газу та гарячої сльотованої рідини, перш ніж досягти маленького скелястого ядра. А, все ж таки там є ядро. Походу, після цих основних сузір'ї тут будуть ще всі інші. А їх тут до холєри. Щось на те все. Та є схоже. Не знаю, що й сказати. Що ще можна додати? Як далі бути? Дуже такими малими кроками. То вже зайду, коли вже зайду. А на цьому так. Коли вже, як вже вийде. Може, коли навіть оновлення вийде, вже тоді почну ще дозаписувати по оновленню, якщо воно якесь буде адекватне, а ні, може щось там буду цей. Коротше, на цьому поки що завершимо. Тож, дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.